Усім самим найкращим глядачам величезний-величезний привіт. Я вас запрошую на канал Vitalik Venturino. І сьогодні ми з вами подивимось великодні декори вже до Великодня. Є форми для пасок різних. Так, є дуже багато всякої глазурі, присипки, посипки. Зараз я це все покажу вам. Дякую дуже за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Набір для творчості, стікери. Створи сам є, знаєте, такі алмазні мозаїки. А є ось такі стікери для творчості. Ціна 70 гривень. Наліпки до Великодня. В упаковці три, бачите, три листочка з наліпками. Є різні-різні. По ціні 35 гривень. Я знайшов ще ось таких кролів із писанками. Це також можна обрати. Набір неонових аксесуарів. Паличка, яка світиться, 90 гривень. Також ось такі великодні палички, які світяться, батарейок не треба, просто її зігнути, і вона одразу буде світитись. А ці підставки, я також пам'ятаю, в АТБ були минулого року для паски і для крашенок. Вони дерев'яні, ще є ціпочка та кролик. Ціна 159 гривень. Дуже гарна інсталяція. Посередині паска, навколо паски крашанки. Це, бачите, підставка, ніжки для цієї підставки. І ставити ціпочку і кролика ось сюди, ціпочку, сюди кролика, і у вас на столі буде ось така святкова інсталяція. 160 гривень. Є трішки простіші підставки під паску та під писанки, пластикові, є в різних кольорах. Дуже багато різних кольорів. Діаметр 24 см, 32 гривні. Є трішки більші, пластикові прозорі, 41 гривня. Так, ну ці термонаклейки ви всі знаєте, як користуватися. Обрізати, да? Помістити на яйце в гарячу воду на 1 секунду, і термонаклейка буде вже готова. Ціна 6 гривень. Дуже багато різних, тут можна обирати будь-які до вашого смаку. Прикраса Великодня, ось така лоза, штучна зелепузина з вушками, ціна 249 гривень. Так, це штучні квіти по 45 гривень. Дивіться, який чудовий набір для самих найменших, пластикові яйця. Уже фарба та пензлик входить до набору, і дитина може розмалювати собі ось такі писанки. Ціна такого набору, є декілька видів, 100 гривень.
Добрик, посипка асорті 25 грамів. Заокруглюю ті копійки до більшого, 9,90, буду заокруглювати до більшого, 10 гривень. Є ще ось такі, дивіться, перламутрові, теж дуже гарні посипка, 18 грамів. По 18 гривень і кольори є досить багато різних. Посипка з маршмеллоу, з натуральним барвником, 60 грамів, також добрик. Є кольори різні також. Ціна 70 гривень, вона дорожча, але вона дуже смачна. А це новинка, дивіться, олівці цукрові, перламутрові зі смаком. Це можна навіть щось малювати поверх печива. Тут 3 штуки по 20 грамів. Кольори також в асортименті є різні. 86 гривень. Надзвичайно гарна, дивіться, яка присипка ніжно-біла. Добрик, весняна мрія. Це мікс. По 60 гривень, дуже багато різних кольорів. А в мене ось така є, я ще минулого року купував. Тут, бачите, раз, два, три, чотири. Чотири види кольорової посипочки в пластиковому такому боксі. Також дуже багато різних кольорів. Подивіться, яка гарна шоколадна. Ой, це взагалі супер. Ціна 100 гривень. Дивіться, це я пам'ятаю ще з минулого року, також вони були. Ось такі прикраси на шпажках, кондитерський добрик. 73 гривні. Також дуже багато всіляких різних. Є ще й ціпочка. Це я купував також минулого року. Яйце пасхальне з посипкою. Є ще ось такий ангел. 30 гривень. Надзвичайно крута новинка. Ось такий набір святковий мікс, добрик, 70 грамів. Ціна 63 гривні. Покажу вам різні кольори. Тут навіть є ціпочки. На дитячу, мабуть, паску, тигриня. І знову ж таки, дивіться, яка гарна в кольорі. Ціна 63 гривні. А тут я знайшов ціпочок і квіточки. Також дуже-дуже багато різних квіточок і ціпочок. Кольорова гама велика. І знову ж таки, дивіться, дуже красиво, мені подобається. Ціна 40 гривень. Мереживо для паски, яке можна з'їсти. Кольорів також дуже багато. 80 гривень. Навіть є бірюзова та біла. В магазині АТБ глазур, яка хочеш. Дивіться, білкова, рожева, є жовта, є бускова, є блакитна. Усі йдуть по 75 грамів.
Ціна 15 гривень. Глазур блискучий метеорит, ясно пурпурна, шоколадне золото, аквамарин. Тут пакування йде, бачите, маленькими, нічого не видно. Буквами, цифрами. Шукати не хочу і себе, і вас затримувати. 25 гривень. Глазур класична біла, 75 грамів. Ціна 10 гривень. Це не те, що, знаєте, раніше збивали білки оці з цукром, тепер вже все є готове і кольорове. Барви для... Набір барв для чого? Для набір барвників для яєць. Червоний, жовтий, зелений, синій, помаранчевий. Ціна за набір 13 гривень. Спосіб, як фарбувати, є на звороті. Ось такі великодні кролі, хоча це в Америці, да? Чи за кордоном. А кролі і що ще там в них? Хлопчик та дівчинка 270 гривень. Хочу вам показати ось такі писанки, надзвичайно цікаві, я таких ще ніде не бачив. Новинка в магазині АТБ. Можна повісити, прикрасити вдома. Зараз скажу, скільки коштує такий набір. Ціна такого набору 90 гривень. Тут є і маленькі, і звичайного розміру. Так, а тут я знайшов ось таких ціпочок у кошику, штучні квіти. Зараз скажу ціну, дуже цікава, мила теж декорація. Ціна 90 гривень. Надзвичайно мені подобаються ось ці дерев'яні прикраси. Тут в наборі по 3 штучки, але усі одинакові. Три види, але одинакові. Було би цікаво, якщо б були усі різні. Я собі, знаєте, що подумав? У мене ж стоїть на кухні велике дерево. Ось, я думав, може взяти і повісити, задекорувати. Ціна такого набору 100 гривень. Хочу вам показати ось такі свічки у вигляді яєць з підсвічником. Надзвичайно цікаво, бачите, як коли стоять ось ці кольори. Дуже цікаво. Ціна таких свічок 100 гривень у скляному стакані. Набір маленьких ціпочок, набір із 6 штук, є кольорові, а є ось такі жовтенькі. Ціна із 6 штук 50 гривень. Дивіться, яких я знайшов кролів, а вони зроблені, ніби, бачите, ніби з травички. Дуже оригінально, я таких ще не бачив. Знаєте, як в саду стрижуть дерева, всякі фігури роблять. Ось такі зайчата зараз можна придбати. Ціна таких тваринок 80 гривень. Надзвичайно цікаві, дуже цікаві.
А далі ось такі овечки, баранчики. Знаєте, що я згадав? Коли Великдень у моєї бабусі була форма баранчика. Ось це, здається, це вже наша українська така традиція випікати на Великдень баранчика. Ось, і я от згадав. Ой, не знати, чи де можна купити таку форму, але це було дуже круто. Ось такі баранчики і ось такі, можна сказати, сучасні ціпочки. Можна, до речі, їх також підвісити. І баранчиків, і ціпочок. Ціна 45 гривень. Далі вам хочу показати ось таких ціпочок сучасних. Їх можна, бачите, поставити. Їх дуже мало завезли, їх, мені здається, їх дуже швидко розкуплять. І ось такі гноми з висячими ножками. Ножки балямкаються. Ціна 90 гривень. Так, перепрошую, ціна сучасних ціпочок 70 гривень. Далі я знайшов ось таких лялечок цікавих. Теж дуже цікаві. І ось такі кролі дівчата. Теж ножки балямкаються. Ціна 70 гривень. І кролів, і ось тих, і ці дівчатка. А ці також, я пам'ятаю, у минулому році вони були. Вони в декількох видах. Набір із 4 штучок. Їх також можна поставити на стіл, задекорувати. Ціна 57 гривень. Набір з 4 штук. Наліпки великодні на двосторонньому скотчі. Їх є три види, такі ще. Ціна 40 гривень. Маленькі наліпочки, такі мацюпоньки, їх, мені здається, можна навіть і на писанку. Також різні є по 20 гривень. Набір для творчості малечі, дерев'яний набір. Є три фломастери, малеча може розмалювати і десь повісити. Ось такий набір по 47 гривень, три фломастери. Але я гадаю, якщо вдома є фломастери, то можна додати ще кольори до цієї прикраси. Також дуже багато різних. Ось такий декор, писанка із пірячками на палочці, також можна задекорувати. Є ось такий вид і є ще ось такі, трішки менше. Якщо поставити все разом, це вже набагато крутіше і по-багатому. Ціна 35 гривень. Дуже мені подобається ось цей набір декоративний, дерев'яний, надзвичайно класний. Раз, два, три, шість. Шість штук, ціна 80 гривень. Так, ось таке металеве кашпо привезли. Угу, дуже гарне. Ціна 80 гривень. І картинку, візерунок також можна обрати, який вам більше сподобається. Є ще ось такі кролі.
Ось такі кошечки із фетру. Щось воно мені, знаєте, що нагадує? Корону. <laughs> Якщо би тут не було денця, то можна було використовувати як корону. Також можна сюди положити писанки в трьох кольорах. Ціна 50 гривень. Теж досить цікавий декор. Ось такий прямокутний кошик. Дуже цікаві, також дуже милі. Звичайно, із кролями. Ціна 120 гривень. Хочу показати вам ось таких гномів. Вони досить важкі, можна поставити їх добре, не будуть падати з вушками. Ціна 180 гривень. Кошики у вигляді кроликів з вушками та з ручкою. Кольори також в асортименті. Ціна такого кошику 80 гривень. Далі хочу вам показати ось такий набір із двох кролів. Є ще в білому дизайні. Усі дуже гарні. Та є ще ціпочки. Ціна 90 гривень за будь-який набір із двох штук. Дерев'яні декори можна поставити на святковий стіл, але я щось гномів не доганяю, чесно, з тими вухами. Добре вже зайці, писанки. Ціна такого декору 60 гривень. Ще один набір ціпочок. Дивіться, як гарно зроблено, <laughs> дуже цікаві. Оце все хочу сказати, це ж ручна вся робота. Китайці накліпали, молодці. Є в жовтому та білому дизайні. Ціна 55 гривень. Ще один ось такий декор. Писанки з ножками балямкаються. Їх можна також підвісити, ніби вони, бачите, сидять на качелях. Ціна 60 гривень. І ще гноми з вухами в трьох кольорах. Ціна таких 109 гривень. Дуже кумедні кролі, вони йдуть, знаєте, як заколкою, можна їх прищепити. <laughs> Можна і на волосся, можна ще десь прищепити. Ціна 35 гривень, 4 кольори.
Ну, звичайно ж, набір декоративних прищіпок. За ціною 35 гривень. Набір для декорування пасхальний. По дві штучки йде у наборі. Тут фрукти на двосторонньому скотчі. Є ще ведмедики 20 гривень, будь-який набір. Набір великодніх наліпок силіконові, їх можна на вікно, на холодильник, там, де плитка, добре, також будуть триматися, і потім легко знімаються. Ціна 35 гривень. Також є багато-багато різних. Наклейки на писанки, великодні прикраси, самоклеючі. І також дуже багато різного дизайну. Ціна 7 гривень. Листівка «Створи сам». Є алмазні картини, а є ось такі листівки. З конвертом можна привітати своїх близьких. Теж дуже багато різного дизайну. Ціна 70 гривень. Кольорові писанки на шпажках. Ціна 40 гривень за набір. В наборі 12 штук. Набір писанок у пластиковій підставці. А ось цей мені набір більше подобається. До речі, минулого року купував і десь вони в мене є. Ціна 60 гривень. А це дуже цікавий набір. Разом із малечею своєю ви можете зробити кошик. Тут є інструкція ззаду. Ось такий кошик у вигляді рибки, кошик у вигляді метелика та кошик у вигляді жирафи. Ціна 40 гривень. Дивіться, які ціпочки, але це ціпочки непрості. В них є ключик, вони заводяться, і коли заводяться, вони будуть стрибати. У нас в дитинстві теж такі були схожі, але у нас була така біла курочка пластикова, пластмасова. А тут, дивіться, такі цікаві волохаті. Є жовті та є білі. Ціна такої іграшки 40 гривень. Так, добрались ми до пасок, точніше до цих форм на паски. Є силіконові, є ось такі трішки вищі, є ось такі нижчі пузатенькі. Зараз скажу ціну. Взагалі в АТБ привезли ще й металеві, зараз ми дійдемо до них. 80 гривень коштує одна штучка. Чи ось такої, чи ось такої.
Силіконові форми для випікання кексів, також кольорова гама є досить. 4 кольори. Ціна 109 гривень. Металеві форми для пасок. Ось така звичайна нероз'ємна. 59 гривень. І ось такі є роз'ємні. 149 гривень, трішки більша. І є трішечки менші роз'ємні. 129 гривень, трішки менша. І дуже-дуже багато ось таких паперових форм для пасочок. Є і великі, і маленькі, і середні з різними візерунками. Набір іде по 5, деякі йдуть по 3 штучки. 70 гривень ось такий набір із 5 штук. Ось такі по 45 гривень, дуже багато різних візерунків. Також набір із 5 штук. Дуже мацюпонькі по 37 гривень набір з 5 штук. І ось такі по 60 гривень. Також по 5 штук всі. Я вам бажаю всього найкращого. Нехай кожен день у вас буде гарним і приємним. До зустрічі уже в наступних відео.